Всім привітик! Ви знаходитесь на каналі Lera Inspire. У нас за вікном іде мокрий сніг, а ми нарешті будемо розпаковувати посилочку від фонду "Діти героїв". Це мав бути подарунок на День Святого Миколая. Щоб його отримати, потрібно було намалювати свої хотілки, але щоб вони вписувались під певну суму. Зараз на екрані побачите мої малюночки. Тож тепер давайте нарешті розпакуємо і подивимося, що там всередині. Ми вже бачимо там якісь речі всередині, але ще не розуміємо, що це, тому що вони загорнуті в ось таку от пупирку. Тож давайте почнемо розпаковку саме з цієї речі. Ось така от коробка, достатньо важкенька. Давайте її дістанемо, трошки посунемо коробку і розпакуємо. Знаєте, що мені нагадує? Упакування книгарні є. Ну або ще якогось книжкового магазину. Тому я підозрюю, що тут має бути книжка. Судячи з усього, вони її не розпаковували, а поклали одразу в упакуванні. І це насправді дуже добре, тому що якби вона просто лежала в посилці, то б вона би вже намокла. Відкриваємо, скоріше, залишається тут підрізати скотч. І книжка на свободі. Мить, і ми дізнаємося, що це за книга. І це "Bartimaeus і кільця Соломона". Це доповнення основної трилогії про Бартімеуса. А так як я фанат основної трилогії, то це просто нереально було пройти повз цю частину. Вона англійською, тому що на українську вона не перекладена, але для мене це не проблема, тому що я люблю читати книжки англійською і в мене вже є своя невелика колекція книжок в оригіналі. Тож, думаю, що вже в наступному 24-му році я розпочну її, тому що зараз я читаю другу частину Гаррі Поттера англійською. Мені подобається шрифт, тут такий газетний папір, м'яка обкладинка. Я люблю м'які обкладинки, але вони не дуже зручні для читання насправді. Давайте відкладемо і відкриємо другу річ. Якщо ви уважно дивились на малюнки, то ви вже могли знати, що це. Але я все одно поки що не буду спойлерити. Тут знову ж таки ось таке упакування. Трошки давайте посунемо коробку, щоб вона не заважала. І відкриємо ось цю маленьку коробку. Давайте повернемо в кадр нашого Бартімеуса, щоб було набагато гарніше.
Ну і давайте тепер нарешті продовжимо нашу розпаковку. Мені вже насправді дуже цікаво, що всередині цієї маленької коробки, і точно там та річ, яка була намальована, тому що це була моя хотілка. Скотч трошки не піддається, але нічого. Зараз спробуємо ще раз. Я думаю, на цей раз відкриється. Так, відкрилося. Ще декілька секунд, і ми побачимо один шматочок коробки. І так, це ось такий от низ коробки. І так, це фігурка Funko Pop, як ви вже могли здогадатися. Давайте її якось спробуємо обережно дістати, бо вона трошки незручно запакована, але ми проріжемо ще збоку. Головне нічого не порізати зайвого. І ось таким от диким методом ми розриваємо посилку. Тому що мені вже дуже цікаво подивитися. І ми вже бачимо саму персонажку і номер 46. І так, це Джинні Візлі. Це моя улюблена персонажка з Гаррі Поттера. Ми ще досі не бачимо саму фігурку, зате бачимо всю колекцію позаду. Я так розумію, що це все третя частина. І мить! І ось така от Джинні Візлі всередині коробки. Це буде моя перша стандартна фігурка, бо раніше в мене були лише маленькі брелки Funko Pop. А тепер давайте нарешті її розпакуємо. Подивіться тільки, як вона гарно виглядає в коробці. Мені навіть шкода її звідти діставати. Але все ж таки час її звільнити. Обережно відкриємо, тому що коробку я, звичайно, хочу зберегти. Мені вона дуже подобається. І Джинні вже майже вільна, залишається тільки дістати її звідти. Ви тільки подивіться, яка вона красива. У мене вже є фігурки Фанко, це Дамблдор у вигляді брелку. Якось зроблю відео про всю свою колекцію Гаррі Поттера, тому чекайте. А також дві фігурки з Kinder Joyів. Всі ці розпаковки можете подивитись на каналі. Так, давайте дістанемо для неї підставку, тому що підозрюю, що з такою великою головою вона не зможе стояти.
Ось така в неї прозора підставка, і зараз давайте спробуємо її поставити. І також, до речі, в мене є фігурка Funko Blue з Jurassic World, теж у вигляді бруку. Так що ось така невеличка розпаковка Джинні, а також доповнення до серії Бартімеуса в мене вийшло. В наступних відео ще обов'язково покажу всю свою колекцію Гаррі Поттера, але це вже буде трошки пізніше. Всім па-па!